Здравствуйте, шановні глядачі. Ось такий у мене вже виріс сельдерейчик. Вже починає викидати справжні листочки. Тому зараз розпочну його пікірувати в землю. Підготував я ось таку грядочку. Ось так. Кусочок. І зараз розпочну пікірувати. Так, ну вже трішки я запікірував ось кусочок, щоб ви були бачили, як воно робиться. І зараз я вам докладніше розповім, як я це робив. Ось сельдерей. Я дуже не заморачуюся. Сельдерей — це така трава, яка невибаглива. Вона, якщо кажуть там дуже різні спеціалісти, що це важко його виростити там і все таке, це все неправда. Сельдерей — це така рослинка, яка не дуже вибаглива. І вирощується вона не дуже важко. Основне в сельдереї — це ось тут семидольні листочки, і отут наростає в нього корінь. Це все воно витяглося, тому що, ну, густо було посаджено. Тому, коли ви пікіруєте, потрібно закопати його по самі листочки. Ось дивіться. Ось так от. Ну, щоб аж оце поки. Ось так берете його і отуда його. Раз. Все. Бачите, він росте, закопаний аж глибоко, аж туди, по семидольні листочки. Все. Він ростиме. Навіть якщо ви його закопаєте ось так, ось так, і він буде у вас торчати ось так, він ось так буде торчати, він все рівно пусте корні з оцього ствола відоціль. І все одно він приросте і буде отак рости. Тому йому краще, ну, краще йому зразу посадити його глибоченько. Ось так. Щоб він ріс. Все, поливаємо, хай росте. І будуть у вас на осінь гарні корні.